Добрий день, шановні громадяни неньки України. З вами програма «Простір свободи особистості», Альона Погорєлова.
Ян Марковський, і сьогодні ми будемо спілкуватись з цікавими особистостями.
Просто чудова, чарівна співачка, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, вже вона з нами. Добрий день, пані Тетяно.
Доброго, доброго здоров'я, шановні, дорогі мої. Я скучила, давно з вами не говорили.
Та знаємо, вже досить давно. Дуже давно не спілкувалися з практично земляками. Ви з Дніпропетровщини.
Ну, я землячка, да. Я з Кривого Рогу, тому я ваша рідна, а ви мої рідні люди.
Не збираєтесь якось з концертами приїхати до нас?
Ну, зараз триває тур великий, він благодійний, він і на підтримку, він і для мене це важливий тур. Концерт називається «Концерт твого літа». І там команда, яка зі мною працює, це команда музичного продюсера Андрія Соловйова. Ми працюємо з Дімою Прокоповим, з Йогеном, молодими талановитими виконавцями, збираємо гроші. А найголовніше для мене, найголовніше, що ми зустрічаємося з людьми, з українцями з різних куточків України. Для мене ці зустрічі дуже важливі, тому що артиста без глядача не існує. І я щаслива, що я існую. І дякую тим, хто відвідує наші концерти. До рідного міста, до Дніпропетровщини ми ще не добралися, але я обіцяю найближчим часом, на жовтень місяць, я думаю, що ми вже дойдемо і до моєї рідної Дніпропетровщини.
О, так це чудово, ми будемо вас чекати.
Знаємо, що ви робили концерт до Дня захисту дітей, так, і на підтримку дітей військових. Давайте поговоримо про це саме.
Так, я стала музичним продюсером разом з продюсером великого нашого концерту до Дня захисту дітей Анжела Норбоєва. Ми з нею разом, я як творчий продюсер, а вона загальний продюсер заходу великого, зробили концерт «Олександр Злотник дітям». Олександр Злотник 75 років святкує, це ювілейний рік композитора. І відбувся концерт, великий концерт в Палаці Україна, де приймали участь всі дорослі зірки наші, всі яскраві особистості, постаті, які вкладаються в історію нашої української культури. А ми з Анжелою зробили концерт «Олександр Злотник дітям», де зірки співали разом з дуетами, з діточками, і діточки співали пісні нашого майстра, легендарного композитора, який створив просто, ну, золоті шлягери української естради. І це відбулося дуже, дуже класно, дуже потужно 1 липня. Да. Липня, це був День захисту дітей. На сцені приймало участь в цьому заході 500 дітей, наші зірки. Була повна зала глядачів, були запрошені біженці, волонтери, діти військових, військові, всі-всі-всі, хто, ну, в цей день бажав дітям, українським дітям яскравої, гарної долі.
Ну, це дуже круто, поважно. Там була от така фраза, співали дуети. У вас, наскільки ми знаємо, дуже багато пісень, які ви співали дуетом. Це і Оксана Пекун, Іво Бобул, Олег Шак, ну і ще були дуети. Скажіть, от мені просто цікаво, як це, коли дві особистості, потужні особистості, от раз і захотіли заспівати разом? Наскільки це важко, чи це просто? Які взагалі такі випадки є от співдружності, співтворчості?
З кожною людиною народити пісню, знаєте, це стати, ну, батьками цієї пісні. З кожною людиною кожна пісня народжувалася, і дуети, і поєднання, такі творчі дороги, творчі перетинання шляхів. Це особлива історія, вона неповторна, вона як історія любові, знаєте. Багато любові не буває. У мене записано на сьогодні 4 дуети з 4 різними виконавцями. Їх не так багато, як вам здається. Можливо, через те, що народна увага і любов слухачів, глядачів до мене, до моєї творчості, до творчості моїх колег і до нашої спільної роботи. Можливо, саме це дає таку відчуття, що цих дуетів дуже багато, а насправді ні. З Олегом Шаком ми написали 3 розкішні роботи. «Обручка золота», «Люблю, коли в душі цвітуть гаї» і «Зима царівна покохала того осінь». Оце 3 пісні, які, ну, просто стільки любові від глядачів наших отримали, і уваги, і відзнак, що ну, можна бути тільки щасливим виконавцем, що мені пощастило, і Олегу, що ми зустрілися і народили цю пісню, і дали її людям. З Оксаною Пекун це особиста історія. Це особиста історія, ми стали сестрами.
І багато хто говорить, що ми рідні сестри. Я вам хочу сказати, що в мене є тільки двоюрідні сестрички, а рідний мій брат, він у Кривому Розі мешкає, і моя рідня у Кривому Розі мешкає всі. То в мене тільки брати і двоюрідні сестри. А от рідна сестра в мене тепер творча рідна сестра одна. І вона старша. Я завжди мріяла про старшу сестричку. І ось вона в мене є. Моя дорога, улюблена Оксана Пекун, народна артистка України. Тож давайте їй всі передамо вітання, тому що це надзвичайно.
Передаємо вітання. Передаємо вітання.
Це в пісні. От все в цій пісні сказано. І я хочу сказати, що це пісня, яку я присвятила всім українським жінкам. Я всіх українських жінок під час... Ой, буду плакати. Ні, не буду. Фух, час. Всіх вважаю рідними. Всіх вважаю сестрами. Тому що ми стали під час війни всі один одному. Подруги стали сестрами, знайомі стали подругами. Ми стали всі близькі, тому що нас об'єднує, велика біда. А ми, українські жінки, єднаємося. І відчуття такого сестринства, близькості і підтримки. Ось про що пісня «Сестра». А дует з Іво Бобулом «Берег любові», легендарна пісня, яку написав Вадим Крищенко. І ця пісня, теж легендарний поет, і ця пісня, вона про вічне. Іво Васильович зараз теж дуже багато концертує, я йому передаю вітання і успіхів в гастрольній діяльності, тому що це дуже важко, але ще більше приємно, бо кожна зустріч з глядачами – це неймовірно.
Ну, взагалі зараз, напевне, саме час для того, щоб Україна єдналась. Дуже багато років українська пісня, взагалі Україна була десь там на задвірках. І саме зараз, коли вся Україна об'єдналась проти ворога, якось стало простіше, напевне, доносити, що саме українська пісня, саме українська культура, то вона є головна, і не треба взагалі оцієї меншовартості. Ми вже позбулися меншовартості, скажіть, будь ласка.
Я думаю, що ми позбулися меншовартості в ту хвилину, коли ми стали пліч-опліч. В цю хвилину, мені здається, ми ніколи її не відчували, ми на це не зважали. Це було як таке дурне почуття гумору, як от для мене.
Дурне почуття гумору, оця меншовартість. Але коли ми побачили, що перед нами отак ворог, і ми нічого зробити не можемо, окрім щоб стати один з одним опліч, пліч-опліч, ми зрозуміли, що це не ми меншовартості, це нас такими вважали. А сьогодні ми повинні просто на весь світ поставити крапку в цьому питанні і заявити, що ми українці, ми є, ми існуємо. Наша воля, наша мова, наші серця, наша витривалість, наша краса жіноча, творча, спортивна, культурна, емоційна, наукова. Ми пишаємося собою. І сьогодні треба дивитися в обличчя і гордо казати: сьогодні я роблю все, що я можу на цей день. І сьогодні я на варті своєї держави, мови, культури, душі, серця і родини. Отак.
Ну, напевне, це дуже важливо. От те, що наша країна стала єдиною і стала однією великою родиною. Це дуже, дуже важливо. Скажіть, у вас, ви розповіли про концерт до Дня захисту дітей. Ваш тур, концерт твого літа, наскільки я розумію, він теж це благодійний тур.
Так, звичайно. Ми кожний концерт завершуємо піснею «Музика рідного дому», тому що «Музика рідного дому» якраз її написав, до речі, Олександр Злотник. Ми виходимо всі на сцену, вся наша команда, і ми говоримо, що сьогодні музика рідного дому звучить у вашому місті, тому що ми всі вдома. Так? І ми говоримо прості речі, що наша концертна бригада поєднана з благодійним фондом, і ми передаємо ці скриньки в кожному місті, збираючи, десь від 50 до 150 тисяч гривень, завжди якось так, слава Богу, люди просто кидають скриньку як донат, і кожна гривня важлива. Краще щось зробити, чим нічого не робити. А тим більше, що пісня об'єднує. Ну, ми користуємося такою нагодою запросити людей підтримати наших титанів, воїнів, мужніх, сміливих, найкращих чоловіків у світі.
Хочемо поговорити, знаємо про те, що у вас є фестиваль «Київська хвиля». Скажіть, хто може прийняти участь, що там треба робити, що взагалі там буде?
Так. В першу чергу я пишаюся, що я «Київську хвилю» проводжу вже вчетверте, але всі 3 роки, всі перші 3 хвилі були проведені під час війни за кордоном. І так як я перебувала 2 роки за кордоном з дітьми. Тепер я повернулася в Україну вже 7 місяців по тому, і я все ж таки поставила першу дату. 13 жовтня я Чекаю всіх талановитих віком від 6 до 18+, тобто вік не обмежений. Вас будуть слухати 8 членів журі. Заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, ваша покірна слуга, голова журі Олександр Злотник, народний артист України, Оксана Пекун, народна артистка України, Світлана Білоножко, народна артистка України, Олег Сербін, співаки, народні артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки і вокальний коуч Євгенія Пахомова. Значить, будь ласка, заходьте, «Київська хвиля» в Інстаграм, сторінка, там є положення, там є Google реєстрація, там є номери телефонів. Заходьте, ми чекаємо на ваші заявки 13 жовтня в столичному Caribbean Club, в найкращому місці, де саунд неймовірний, звукорежисери круті, де на весь екран цифровий буде показано ваше ім'я, тому що ваш талант неповторний і їм пишатиметься вся Україна. Чекаємо на вас. Ми дуже хочемо почути в вашому виконанні ваш голос, нехай він лється на всю країну. В «Київській хвилі».
Ну, взагалі відкривати нові імена, ну це так круто.
І підтримувати теж, це дуже важливо.
Да. Ну, в нас, от на нашому каналі ми теж проводимо фестиваль, не фестиваль, конкурс для аматорів D1 Voice. І ми знаємо, що це місія, яку треба робити. І ви робите таку місію, це дуже поважно і дуже потужно. А скажіть, в перших фестивалях яка кількість була учасників?
Мене чутно. На фестивалях була кількість, в них приймали участь українці, чорногорці, з Сербії приїжджали діти, бо я в Чорногорії робила, а це Балканська рів'єра, то приїжджали діти з найближчих країн: Албанія, Хорватія, Сербія, Чорногорія. І була кількість до 100 людей. 50, 60, отак десь, отак. Невелика кількість, тому що переважно всі біженці, українські дітки, які, ну, по Балканах розташувалися, от вони були головною нашою аудиторією, да? І були, звичайно, і іноземні наші дітки, партнери, колеги, отак.
Ну, а от на цей фестиваль, який, я так розумію, це буде перший фестиваль «Київська хвиля», який буде проходити в Києві.
Так, так.
Скільки людей ви плануєте? Скільки там буде?
Ну, на сьогоднішній день ми <clears throat> поставили фіксовану цифру 140 учасників.
Ого.
Більше просто ми не зможемо прийняти. Активно дуже діти зі всієї України, ну, реєструються, тому ми бажаємо, щоб кожен був почутий, і саме через те ми, ну, максимально все робимо, оргкомітет, знову ж таки, Влад Мельник, Анжела Норбоєва, я, ми всі нашою творчою бригадою і наші помічники, команда більше 10 людей, яка допомагає зустрічати, проводжати, реєструвати, проводити на сцену, стенджмени, які віддають мікрофони, випускаючий режисер, який готує до випуску кожну наступну дитину, дипломи, нагороди, пам'ятні призи, відзнаки від журі. У нас цього року вперше я зробила таку можливість, щоб ті діти, які, наприклад, вразили члена журі особисто, якогось члена будь-якого, щоб цей член журі вручив свою нагороду кава із зіркою, зіркова зустріч. Тобто запросив на зіркову зустріч ту дитину, яка сподобалася і якій порада саме цього члена журі буде важлива. Знаєте, це серцем обираються ці
Ну, це дуже круто.
люди, дітки чи виконавці.
Ну, це дуже-дуже круто.
Але ж спілкування один на один з майстром, з членом журі, це ж просто неймовірно. Я про це ніколи мріяти б не могла. Але сьогодні маю честь, що мої колеги, члени журі, шановні, погодилися на таку мою пропозицію. Це цікаво.
Це не просто цікаво. Ну, я от уявляю, як це поспілкуватися наодинці з зіркою,
Та ще й з майстром.
да, з таким майстром. Ну, клас. От знаєте, можна якось побажати успіху, от, і вдачі от такій справі. Ну, це дуже круто і це дуже поважно. Ви крута.
Так, ви знаєте, я не крута, мені здається, нормальна. Я не знаю, як вимірюватися там, вимірюється в яких там сантиметрах, метрах, кілометрах. Вимірювання сьогодні для мене – це любити свою справу і бути на своєму місці. І це важливо сьогодні для України. Ми всі втратили свою, ну, як то, амбітність. Ну, війна всіх зробила нормальними людьми, тому що ми більше ніхто. Ми тільки тоді хто, коли ми гарно і впевнено працюємо над собою і даємо людям результати своєї професійної справи. От і все.
Так, ну, от я, по-перше, дуже хотів, ну, коли в нас в студії Тетяна Піскарьова, І не попросити заспівати, ну блін, ну ніхто ж не зрозуміє. Тетяна, заспівайте.
Люблю, душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю.
Дякую, у мене аж мурахи пішли.
Дякую. Дякую, дякую. Ну, от, дивіться, це не спецефект.
Так.
Це не електроніка, на якій можна зробити якийсь там голос. От просто це спів серця. Дякую, Тетяно.
Дякую вам.
Ну і знаєте, наостанок побажання для наших глядачів, для своїх рідненьких з Дніпропетровщини.
Наостанок. Наостанок.
<laughs> Мої дорогі, не знаю, мені здається, що сьогодні стільки любові один одному ми можемо подарувати, що треба починати це робити кожен день. Але я кожному хочу сказати одне. За все красиве, добре і натхнення відповідає в житті жінка. Тому я до вас, дівчатка, звертаюся. Ми з вами сестри, подруги, прокидаємося зранку, дивимося у дзеркало і говоримо: моя ти квіточка, моя ти молодець, яка ти витривала, яка ти розумничка і мудра. Сьогодні ти тримаєш наш тил. Сьогодні ти робиш все, моя дорога подруга і сестричко, щоб наші чоловіки знали, їм є кого захищати, їм є до кого повертатися, їм є кому дарувати свою силу, непереможну, силу титанічну. І слава Україні, нашим мужчинам, нашим героям. Слава!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава! Ну, напевне, на цій отакій потужній ноті ми будемо прощатися, тому що от Тетяна сказала все те, що, напевно, в кожного з нас в голові. Ми переможемо. Україна була, є і буде вільна, незалежна. Слава Україні!
Героям слава.